Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми приїхали на дачу приготувати крилишка типу Баффало. Для того нам треба крилишки. Крилишки треба порубати, замаринувати і зробити соус. І зараз я вам це все покажу. Солим. Чорний горошком. Паприка. Крилишки замаринував. Зараз займуся костром, сковородкою і покажу вам, як робити соус. Переходимо до соусу. Томатна паста, соєвий соус, любима паприка, молотий, чесник сушений, 2 столові ложки меду, тепер перемішуємо до однорідної маси. Так, крилишки вже виклали на сковородку, тепер будемо жарити їх. Хотів подякувати своїм підписникам, хто на мене підписався, бо це все робиться раді вас. Я буду і надалі показувати свої рецепти. На природі ще буде рибалка, ще буде багато цікавого на каналі. Поставте лайк, хто любить приготувати на природі або просто поїсти.
Крила вже у нас підрумянені, додаємо соус і ще їх трошечки потушимо, щоб вони обмінялися смаками. Додаємо соус. Потушимо наші ще крила хвилин 5 і вже будемо знімати. Вони вже майже готові. Подивіться, яка красота вийшла. Я собі ще прикрасив кунжутом. А ви пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А ми пішли їсти.